Вітаю, шановні! В цьому відео я хочу залишити відгук про хостинг-компанію ukraine.com.ua, тим самим сказати їм велике дякую за те, що вони є. З даним хостингом я працюю вже понад 7 років, працював із іншими хостингами. Я хочу вам показати, що це за хостинг і як воно стисло все працює. І покажу вам один приклад, якщо ви на даному етапі думаєте, який хостинг обрати. Я не рекламую його, я просто вам показую свої враження. Дивіться, ось це офіційне посилання. Тут є хостинг, послуги хостингу сайтів, реєстрація доменів, бізнес-хостинг, VPS і так далі. Тут все можна подивитися. Дивіться, переходимо до панелі керування, ближче до діла. Ось, наприклад, саме головне тут, що хостинг Україна інвестує в свій розвиток кошти і робить все максимально зручно для веб-розробників та простих користувачів, яким просто потрібно зайти, проплатити за домен чи за хостинг. Все максимально зручно, чуть ли не кожного місяцю виходять оновлення, все дуже зручно роблять. Наприклад, як і ПК-версія, і мобільна версія, ну, все максимально зручно. Ось, мобільна версія для людини, яка взагалі не розуміє, як то все працює, їй потрібно зайти заплатити. Все робиться в пару кліків. Продовжити хостинг, продовжити домен, на e-mail приходять сповіщення, все працює як часи. Нарікань до опрацювання сайтів, взлому сайтів, за мою практику такого не було. Ну, бувають технічні роботи, але йде попередження, все працює як часи. Щодо зручності, велике вам дякую. Дивіться, мої сайти, вкладка, додати сайт, видалити всі налаштування сайту, статистики, все робиться максимум в два кліки. Візуальний файл-менеджер, дивіться, як пропрацьовано, все літає. Надання доступу до FTP веб-розробникам, все в три кліки. Додати користувача, пароль, логін, куди, все працює. Логи підключення веб-розробника. Ну, ви можете тут дивитися, як, коли підключається, хто лазить до вашого проєкту і так далі. Права доступу, робота з базами даних, так?
Все робиться в два кліки: управління вашим ресурсом, почтові скриньки, додаткові послуги, антивірус встроєний, резервне копіювання. Якщо щось зламали, заходите резервне копіювання, створити, відновити резервну копію, вибираєте, обираєте її, ось, і все. Все робиться за 30 секунд. Ніхто не розбирається. Ну, тобто людина, яка перший раз це бачить, вона заходить і робить за 30 секунд, а не за час, і не пише в техпідтримку, не задає тупі питання. Ось. Що ще хочеться виділити? Про оплату сказав. Крон. Так, дуже все пропрацьовано, розвивається для тих, хто працює з кроном. Резервні копії, антивірус, конфігурація Linux, різні послуги, миттєва техпідтримка, ось онлайн-чат, обираєте хостинг та миттєва, так? І завжди там відповідають на 5 плюсиків, допомагають в вирішенні питань. Ось. Далі. <clears throat> Швидка реєстрація доменів. Якщо тільки зареєстрували, воно все тут на протязі 20 хвилин, все з'являється, оновлюються NC і так далі. Можна змінити розташування вашого сайту. Ось, розташування серверу. Все робиться за 3 хвилини. Все зрозуміло. Ось, керування поштою, сайтами, базами даних, хостинг-аккаунтом, додаткові послуги, делегування доступу, конфігурація Linux, безповоротна передача прав. Хочете продати ваш проект, людина створила собі хостинг-аккаунт, ввели тут її емейл, розрахувалися, підтвердили передачу і все. І ніяких ніхто не тратить свій час. Супер. Документація, допомога з оптимізацією і так далі. Ось, дивіться, це на прикладі хостингу Україна. Також, наприклад, приведу ось такий приклад хостинг Ukraine 1GB. Ось після того, як ви попадаєте в таку панель задач, ну, тобто, якщо я сюди заходжу проплатити за домен, так, натискаю домени. Ну, я тут, чесно, я витратив 20 хвилин часу, щоб знайти, як мені проплатити той домен. Потрібно зайти в оцю рішоточку управління. І то я зараз не буду витрачати час, я вже забув, як тут проплатити мені за той домен, за який мене попросив проплатити замовник. Ці люди вже давно на ринку, але вони не можуть, вони не інвестують в себе, вони не розвиваються. Ну, це мій відгук також і про них. Ну, тобто, як тут у них тут можна також придбати В хостинг і свій сайт розмістити у них. Але як тут надати той же самий FTP, який ось користувачі FTP, одна хвилина, як тут то все надати, то все робиться через техпідтримку і так далі. Дивіться, якщо хостинг Україна за один сайт вартість 150 гривень в місяць, то тут це... Так, порівняємо, якщо так, вибираємо просто стандарт, наприклад, з ось такими параметрами навантаження на процесор PHP 5, 150, бази даних 150. Ось, ну, для таких параметрів з дисковою квотою, якщо ваш сайт не буде перевищувати 2 ГБ, то вартість 41 гривня в місяць. На хостингу Україна параметри більше в половину, вартість 230 гривень в місяць. Ну, можу сказати, під кожний проєкт, під кожну задачу можна вибрати і цей хостинг, і цей, але ну, тут вже, скажімо так, ваш вибір за вами. Або платити і розбиратися тут, або робити тут і в подальшому користуватися зручніше тут. Якби, я думаю, що все зрозуміло. Дякую за увагу, всім гарного дня.